Друзі, всім привіт! Маленький огляд, що в нас тут коїться. От не було такого загального огляду вже давно. Що в нас тут коїться? Залишки мохів. Я їх трошки на камінчики примотував. Так, що у нас тут? Пігмейчики, пігмейчики сидять. Ікри не видно. А ні, є вон одна, бачу. Одна. Треба було позбирати. О, є там в кутку справа. Є декілька ікринок. Тут було збирав ікру. Не знаю, чи щось є, чи нема з тієї ікри. Бо вони мені було тиждень чи більше не давали нічого. Я їх на тиждень розсадив. І це знову почали давати ікринку трошки. Тут мечоносці Санта-Клауса сидять. Сидять, нема ніц. Так, далі. Ось наш вуаловий анциструс, який вчора приїхав від Олександра. Заліз він в дупелко. То класно, що він заліз в дупелко. Супер. Молінезії мої чорні, які мені не дають щось потомства ніякого. Чи вони ще малі, чи. А що тут там? Вже й бачу, самців поробилося більше, не було. Було все самки, я докинув самця. І вже бачу, блін. Ще пару самців появилося, що вони щось. Немає їм чим зайнятися, ну менш з тим. Пару півників залишив, може попробуємо розвести самочки. Тут плавають у нас 5 штучок. Так, тут у нас збірна. О, блін. Ерліфт щось тому поржавіло, що за прикол. Ну так, менш з тим, гупі, оці сині гупі мої. Далі мечоносці санти. Ну, багато щось до них таких. Я трошки стимулював самку, може щось. Чи вони занадто швидко пішли, ну менш з тим. Підсилія редиска є, оце жовтіє, може бачите. Думаю, бачите. Акантофтальмуси тут тусуються. Ну таке. А, ще й мали десь бути лімії чорнополосі, по ідеї. А ось навіть, здається. Десь там. Коротше, є. Артемій зараз не калатаю. Тут Дафнії нема. Пропала та й нема. Фіг з нею. Далі їдемо далі. Ось відерко.
Ну, зловив декілька золотих, на пробу буду пускати в ставок. Ой, в басейн. Що буде, те буде. Далі. Ось тут просто гляньте, яка є колосальна різниця. Які є вже вимахали, а є такі, що стоять на місці і не ростуть взагалі. Треба їм трошки простору. Дивіться, який вже розмір є. Гарний розмір, а вони. А тут, бляха, не ростуть. Їх так трошки розкидав, розцеосував. Так, тут у нас лімія піруджі. Думаю, щоб не пустувало, <laughs> ну, і більше розкидати рибку, щоб було видно, що деяка, ну, відкинув піруджиків. Так, тут у нас гупачки плавають міксовані. Досить гарні є кольори такі цікаві. Що то воно? Щось нема фокуса-покуса. Ну. Анциструси, оце вже мій розвід теж такий виріс файний. Так, розбора клиноплямиста, родостомус, молінезія. Ну, в принципі, а ще півник там є, он ззаді тусується. Тут в нас барбуси, піцелія, самочка анциструса. Забрав я звідси дупло, я друге он кинув. Я тому валом забрав більшим отвором. Вон самець засів. Бляха, так відзеркалює. Треба знімати ввечері, коли вже сонечка нема, тоді взагалі все тут класно видно. Ну нічого, пробіжимося так. Тут золотушки, які вже повимахували, те що, класний розмір. Ця тетра дискова. І ще щось там є. Тетрафонріл. О, барбус сюди вже затусувався. Так, скалярка. Еритрозон, чи як він називається, ця рибка, не пам'ятаю. Корики джосають. Що у нас? Далі їдемо далі. Далі у нас мечі. Міксові всякі мечі. І пристела. О. Все, тут ще самочка півника є. Так, далі у нас тут данюхи. Барбуси вишневі, все як було. Далі гурамичі. Кардинал, петухи. О, петухи тут класні, але ж, блін, нічого не видно. Отако хіба хоч бери. О, так щось видно. О, чого я так зразу вам не показував.
Півники, півники. Тусуються півники. Тетрахасиманія. Так, тут в нас барбуси вогняні, мінорчики. Чик. Одеса. І тернеця. І ампуляшки. Ампуляшки. Тут так чисто. Ампуляшки. Півник. Ампуляшки. Так, як ж тут залізти сюди наверх? Може, я тако теж покажу. Гупачки тусуються, гупачки. Ростуть гупачки, а тут справа гупачки. І до цієї пари, що знизу сидить, якби кобри, чи як вони там називаються. Тут у нас гупачки сині. Сині гупачки ростуть теж. О, облонська. Сині гупачки, коридораси ганяють. Венесуела Оранж. Зараз їх треба буде всіх погодувати. Тут маночка стоїть. Зараз будемо годувати маночкою. Так, тут скалярочка наша, скалярочка. Бум. О. Не влазив в кадр. <laughs> Скалярки. Венесуела Блек. Що ще хай трошки підростуть. Будемо їх пробувати віднерестити. Ну так, непогано акваріум виглядає, тільки тут на центрі борода на цих от, на буцефаландрах трошки зле. Чи то зависоко, чи то що. А в принципі тут органіки хватає, треба водичку частіше міняти, але й не дуже наміняєшся. Ось мох, який я примотував. Тут у нас різдвяний. У мене щось в мене ці блюдріми стали такого насиченого кольору. Не знаю, як то так сталося. Ну, самі щось вони собі. Це класно, хай розводяться. Тут от така одна вон світліша сидить. Там далі така вже темніша. Мені такі подобається більше. Підсильки, редіски, редіски і одна не нашинська. <laughs> Тут теж мох. Мох, папоротник, коротше. Все як було, в принципі. Креветочки навіть щось є, трошки розвелося знов. Вишеньки. Ну, таке. Отаке в нас зараз господарство, що в нас тут нічого такого цікавого нема. Дупла треба теж відварити. Оці я варив без солі дупла. Плавають, ще плавають. Ну, варилися вони досить довго. Треба було зі солею проварити, а потім ще так трошки. Так би, думаю, вже би втонули. Ну, нічого, менш з тим. Аулофорус. Не знаю, що зроблю. Заглянемо, що там є. Ввечері постараюся. О, дивіться, що вчора було, що сьогодні. Ввечері будемо робити огляд. В принципі, я зараз з одного контейнера залізу якогось зберу, погодую малька. Малька погодую, а там будемо бачити. Ввечері ще зробимо огляд цього. Ну, ось такий, да, огляд у нас все. <laughs> Щось я не можу сконцентруватися, що то коїться. Треба знайти парочку для оцього дракона. І буде шикарно. Ну так, позаглядав з вами, що коїться. Підмінив я же ж сьогодні водичку в цих раз, два, три. І в цьому великому поміняв водичку. Вчора було в малих підміни, сьогодні в великих акваріумах. Тут вже треба буде чистити губку, бо вже он який перепад. Пригрузив її, бо вона вспливала, десь стягнулася. Що тут? А, у мене ще ж інфузорія стоїть. Я вже й забувся за неї, там вже, певно, її нема. Бо я там їй нічого не додавав, не цього. Ну, менш з тим, хай стоїть. Потім, може, з алофоруса води додам. Ну і все, зараз годую. А, нагадався, питалися вчора, чим я знімав алофоруса, як я тримав телефон. О, таку маю приспособу собі склав докупи. Це для телефона кріплення і на груди. Ну, взагалі зручно, так собі тільки клац-клац собі. Ну, взагалі чітко. Так, добре. Всім дякую за увагу. Хто хоче рибку, я можу оставити якісь контакти. Відправляємо по Україні Новою поштою. В термобоксі, все як має бути. Ціни досить таки привабливі. Все, всім гарного дня, мирного неба, всім па-па.